Готель Марсоль, курорт Льорет де Мар. Заселяємося на одну ніч. Зараз отримаємо ключі від нашого номера і покажемо вам, що тут і як.
Мама, який наш номер?
Зараз побачимо. Ось послуги СПА. На дві персони тридцять євро на півтори години. Отримали наші ключі. Йдемо викликати ліфт. У нас номер триста дев'ять. О. Так, поїхали. Ось. Нам завжди щастить на те, що у нас близько до ліфтів. Ідемо подивимося. Так, перше враження, запах такий миючих засобів, якихось е, світло. Вау! Декому поставили ліжечко!
І воду.
<laughs> Допоможеш мені подивитися, що тут і як?
Е, хочу лежачу.
Ем... Ні, не роззувайся, будь ласка. Ми зараз будемо йти далі, тому не роззувайся. Давай подивимося швиденько, що у нас тут є по номеру. У нас є вікно, у нас немає балкона, але у нас видно трошечки море <laughs> з вікна. І будівництво. Не зрозуміло.
Мама, у мене рушнички.
Що? Вау, маленькі рушнички. Так, подивимося, що тут. Ага, ось тут є. Є, відкривається вікно. Чудово. Це добре. Насправді це найдешевша категорія номеру. Вона називається «Комфорт». Є кращі категорії з прямим видом на море, але вони вдвічі дорожчі, тому ми вирішили подивитися е, найдешевшу. Так, давайте дивитися. Сейф є, полички досить багато, вішачки, теплі, е, ковдра тепла.
Щоб ставити сюди кросівки.
Так, давай подивимося на ліжко. Ми більш прискіпливі стали. О, який м'який матрас. Я не люблю такі матраси, бо на них некомфортно спати взагалі. Подивимося завтра зранку. Якщо буде прям дуже погано, я скажу вам обов'язково. Так, є подушки. Ну, такі, подивимося. Так, по розетках. Одна лише тут біля ліжка. З того боку є розетка. Так, теж є одна розетка. Є також розетка біля цієї шухля, е, столика цього.
Так, у мене рушнички.
Є ще одна розетка. Ну, ремонт, мабуть, вони робили нещодавно, але так собі робили. Бачите, воно все так хитається. Видно, що спішили. Але є в номері чайник. Чашки прям такі чайні. Не дуже чисті, якщо видно.
Так, є чай і якась... Це що таке? Цукор. Кави немає, чай, цукор.
Мама пише.
U S B, здається, теж є, да?
Так, є два ю ес бі. Продовжимо. Тимофій перевірить телевізор. Тут є міні-холодильник, він порожній, старенький, холодом дує.
Чому ж не працює?
Що, не працює телевізор? Тут щось заклеєне, цікаво. Чомусь заклеєно ізолентою,
Щоб в око не світило.
щоб в око не світло. А воно все одно працює, так? Тимофій каже, що не працює. Не знаю, перевіряй. Далі. Стільчик. Один. Ем, йдемо в ванну кімнату. Вона тут, в принципі, досить зручна. Є фен. Гарно працює. Ем, потім є водичка, дзеркало, дивіться, воно не дуже якісно, мабуть, зроблено, так якщо раптом ви зачепили, то воно так сипеться. Є мило, більше нічого немає, два мила, два стаканчика, дзеркало, рушники, ну, білі. Е, є душова, тропічний душ, але видно, що потребує теж заміни. Цікаво, чи тут в дозаторі є мило. Е, потребує заміни, так, бачите, є пліснява, і дверки ці так досить важко, треба обережно з ними, досить важко рухаються. Є туалетний папір, в принципі, є для м, вішачки для рушників. Так, унітаз працює. Добре, тут ще також є рушники. Один, два, три, чотири. Там маленький, дрібненький смітничок. В принципі, це все. Номер маленький.
Я поремонтував телек.
Поремонтував телек. Е, можна подивитися, якщо хочете ще. Так, це таке простирадло. Воно для накривання. І є просто простинь. Ну, в принципі, постіль біла, чиста. А, ще на матрасничок є, він теж, ну, нормально, покра... ну, як мінімум тут він на кутках гарно виглядає. Сина, почекай хвилину. В принципі, все. Перевага цього готеля, в принципі, те, що він знаходиться на березі, перша лінія. Цікаво, звісно, категорії номерів, наприклад, Sea View, вони коштують вдвічі, а то й в два з половиною рази дорожче. Якщо там такий самий стан номерів, просто вид інший, ну, то за ці гроші може, може щось інше можна знайти більш кращої якості. Все, підписуйтесь на канал, якщо є якісь запитання, запитуйте. Дякуємо за увагу. Для вас Тетяна Гапоненко.
Отже, ми провели ніч в готелі, відвідали сніданок, вечерю. Із мінусів по номеру ліжко все-таки не мінус, матрас хоч і м'який, але на ньому було зручно спати. Е, душова. Ось це якби такий мінус, на який першу, першу чергу треба звернути увагу. Те, що двері туди-сюди погано відкриваються, але погано працює стічна яма, це труба, чи як її правильно назвати, і душ, в принципі, теж можна було би замінити вже. І якщо води набирається, ви там, ну не знаю, не двадцять хвилин, да навіть п'ять хвилин ми дитину купали, вода починає стікати прямо сюди в ванну кімнату. Оце такий мінус, скажімо так. Якщо брати до уваги цей момент. Все інше в номері, в принципі, нормально працює. Навіть зажарко було, можна було відкривати вікно. Ми піднялися на верхній поверх, там є басейн і джакузі. Це плюс. Із плюсів також це смачний сніданок, вечеря, вибір страв на сніданок, напої. Розташування, звісно, перша лінія. Тобто, якщо закрити очі на ось цей недолік по душу, то готель ми можемо рекомендувати для відпочинку в Льорет-де-Марі. З вас лайк, підписка на канал. Тетяна Гапоненко, Seven Level Travel.